Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус казав натовпам у навчанні своєму: стережіться книжників, які люблять проходжуватися в довгих шатах, приймати вітання на майданах, перші місця в синагогах та почесні місця на бенкетах, які пожирають доми вдовиць та напоказ видовжують молитви, вони дістануть суворіший присуд. Сівши напроти скарбниці, він споглядав, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши до себе своїх учнів, він сказав їм: «Воістину кажу вам, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали до скарбниці, бо всі кидали з того, що мали, в надлишку, а вона вкинула зі свого недостатку все, що мала, весь свій прожиток». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Діточки, запрошуємо вас ближче до вівтаря, будемо разом мати науку зараз з вами. Ходіть сюди ближче.
Так, сміло. Так, один є, другий є, дуже гарно. Запрошуємо, ходіть, сміливо. Діточки, ходіть, сонечка, зараз будемо далі з вами тут проводити службу. О, дуже гарно. Всі святенькі діточки наші. Ходіть, ходіть. Всім хватить місця. Так. Добре, кохані діточки. Ага, а в наш спів чи теж є? Де вони? Співаки, ходіть сюди теж. Так, мені ще треба одного міністранта одно діло зробити. Ходи, сонечко, до мене. Так, ходи, ходи. Так, діточки, сьогодні... А що ви без костюмів, да? Де ваші костюми? Сьогодні вже не треба? Забули. Бачите, я в костюмі опять, а ви без костюму. Як це так? Що-що? А, постійно в костюмі, добре. Як буде Різдво, то давайте так домовимося, що ви на Різдво теж гарно одінетесь в ангелочків, в Ісусика, в Марію, в Йосипа.
У нас таки нема.
Хто це? А що нема? А що в тебе є?
У нас так.
А давайте нагадаємо собі, це, звісно, не сьогоднішня проповідь, але що має бути в вертепі? Пригадайте собі, щоб ви на Різдво вдягнулись красиво. Ісус, хто ще там є?
Марія.
До?
Марія.
Марія, добре.
Йосип.
Йосип.
Ослик.
Ослик є.
Можна я скажу?
Будем лотерею кидати, хто буде осликом, прошу.
Ангел.
Ангел є, так, хто ще має бути?
До Ісуса з собою прийшли три царя.
О, три царі будуть, так, за царями, хто ще має бути?
Святий
Хто був пастух?
пастух.
Так, пастушки, вони були саме перші, хто прийшов, саме перші.
Я хотів сказати Святий прийде за тобою.
Так, Ісусик маленький, хто? Вівці, так. О, то будемо вівцями. Хто має кожушок, овечка буде.
Ягнятко.
Ягнятко, добре. Так що це на Різдво, так? А сьогодні ми собі пригадаємо, Євангелію ксьондз читав, про те, як Ісус сидів біля скарбони. Хто знає, що таке скарбонка? Не знаєте, що таке скарбонка?
Не знаємо.
О, стій, стій там, зараз прийдеш. А там нема скарбонки, щоб показати, вона, мабуть, тяжка. Нема там Радіо Марія чи телевізор там коло вас. Вона дуже тяжка, щоб її принести. О, во там є скарбонка, ходіть сюди з нею. Добре, хто з вас має дрібні гроші, желізні, мелочі? Хто має?
Треба трошки більше, треба, щоб хтось один. Може, батьки мають. А, то це грубі. Грубі гроші, їх не буде чути, зараз експеримент зробимо. Треба пару копійок. Найлучше хтось один, бо потім не будемо знали, чиї. О, ні, давай, давай, туди не кидай ще. Ходи сюди за скарбонкою. Дивіться, тут є скарбонка. Ось так вона виглядає. І там, де ходив Ісус Христос до синагоги, ми сьогодні ходимо до костьола, а євреї ходять в синагогу, або кажуть божниця, наприклад, якщо хтось чув, да? Ось, воно тут недалеко в Сатанові, а ні, доця, там хто його потім витягне, не кидай, птася, бо потім хто їх забере назад. Поки що не можна кидати, <laughs> бо я буду должник. Наприклад, в Сатанові було 9 синагог, 9 аж, стільки було євреїв, не знаю, скільки в нас було в Городку, але такі скарбонки. І Ісус сидів, тримай, сонечко, Ісус сидів біля такої скарбони і дивився, як люди кидають гроші. І ми сьогодні читали, що приходили багаті люди і кидали багато грошей, але написано то, що їм збувало, бо є такі гроші, як того доця тримає, так? Ну, давай тако догори покажемо гроші. Так, є такі гроші, які є дуже легенькі. І їх можна 20-30 штук, і скільки хочеш тримати. Але якщо взяти желізні гроші, хто має желізні гроші, їх тяжко тримати. Хто має багато желізних грошей? Тут є багато.
От в мене
Так, тепер ти стій збоку, дай мені гроші. Давай, я тобі потім віддам.
вдома багато желізних монет.
Так, і тепер дивіться, ходіть сюди, міністрант. Так, щоб було чути, бо в скарбонці не будеш дуже чути. Считайте, що це скарбонка така, що неї чути. Ми взяли миску спеціально, щоб був експеримент. Тримай. Якщо кидати багато грошей, то такий во звук. Дуже багато. Ще раз спробуємо. Давай, висипай сюди. Так.
Можна я спробую?
Давай ти спробуй. Тримай. Тримай і кидай.
Можна я теж попробую?
Побач, як вийшло. Такий звук. Добре.
Можна я попробую?
А ти візьми дві монетки. Одну і другу тільки. Так? Одна і друга. Давай. І кидай дві. Інакший звук. Так? Інакший звук. Було багато, а так тільки раз і два.
І два.
Так? Забирайте гроші свої. Так, це ваші. Чиї це гроші?
А тепер можна класти це?
А це треба маму спитатися.
А в мене бабуся, тому що мама в Польщі.
Питайся бабцю. Добре, питайся маму, скільки, бабцю, спитайся, скільки можна дати. Може, там здача буде. І тепер дивіться, навіщо цей експеримент? Сидить Ісус біля скарбонки і чує, тарахкочать гроші в скарбоні. І прийшла одна жіночка, вона була бідна жіночка, чоловік помер, старша вже, сама жила. І такий один момент, дзінь-дзінь, дві копійочки впало.
Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь.
І всі люди почали обертатися, хто ж там такий скупий? Та ж всі сипали жменями. Хто такий скупий, що дві копійочки кинув? А пан Ісус встає і каже, ця жіночка кинула найбільше, бо в неї більше не було в кармані.
І що означає найбільше? Тепер, діти, робимо так, в голові думайте. Наприклад, хтось має цукерки. Так, має хтось з вас цукерки сьогодні? Нема, що маєте? Тільки гроші маєте.
Бабуся дозволила кинути.
Да. Добре, дивіться, зробимо так. Тебе звати як?
Віка.
Віка. Дивіться, Вікуся має 20 гривнів. А ти маєш скільки? 6. А тебе звати як?
Таня.
Таня? Да, Танечка, ну тако покажи копійки догори. О, Танечка має скільки? 6. Так. І дивіться, ані одна, ані друга більше не мають. Це означає слово «всі» гроші. Якщо одна дівчинка кине 20 гривнів, це будуть всі гроші. І якщо друга дівчинка кине 6 гривнів, це теж будуть всі гроші. По математиці це різні цифри, так? 6 і 20 – це різні цифри.
Да. Тому що 6 менше, ніж 20, а 20 більше, ніж 6.
А ну ще раз.
6 менше, ніж 20, а 20 більше, ніж 6.
Так. Але якщо в кармані буде тільки 3 гривні і більше не буде, то цих 3 гривні називаються всі гроші. Так приходить, я колись був маленький, ще не знав, як там в магазині здачу дають, і приходжу, і дав пару копійок і кажу, дайте мені кілограм цукерок на всі гроші. І трошечки там всипав, а тая жіночка сидить, у нас така пані Поля була, Шеремета казала на нього, в кооперації торгувала, вона каже, Яню, ти що, як це на всі гроші? Та тут пів цукерка не буде. А я кажу, на всі гроші, в кіло цукерок, на всі гроші. Тому що в мене більше не було. І сьогодні що Євангелія вчить? Якщо ми щось маємо вдома і хочемо це пожертвувати Богові, то ми повинні повністю це Богові пожертвувати. От наш дім, ми хочемо молитися за наш дім, за нашу сім'ю. Так, от давайте когось, так, ти хочеш кинути.
Може тепер кинути?
Ця скарбоночка, це дають людям на лікування. Так, отець пробощ буде оголошувати, що збирають на лікування, і ці гроші, які даєте там біля святого Станіслава, вони йдуть на лікування, щоб ви знали. І тепер дивіться, вдома, так, хто має братиків, сестричок? Так, скільки, кажи.
Я маю... Один братик. Я маю.
Один братик, ти?
У мене одна велика сестра.
Добре, тебе?
У мене Олівка.
Олівка, сестричка, добре.
У мене два брата і сестра.
Так, два брата і сестра. І дивися, тебе звати як?
Настя.
Настя. Якщо Настя буде молитися, наприклад, за двоє своїх братів, а Соломійка буде молитися тільки за свою одну сестричку, то вона ніби молиться менше, а Настя молиться більше, бо за двох.
І за сестру.
Але в Насті є троє, ще є сестра, то вона за всіх не молиться, а ця маленька ходить також тебе бачили. О, а ця Соломійка має одну сестричку. Як вона молиться за одну, то вона молиться за всіх своїх сестер, бо в неї більше нема.
А Настя, якщо би молилася за всіх, то мусить за троїх. А якщо за двох чи за одного, значить не за всіх. Так? І ми сьогодні, діти, повинні знати одну річ, зараз ще скажете ви, що коли ми хочемо молитися за нашу родину, жертвувати Богові нашу родину, то треба бабцю, дідуся, маму, тата, сестричок, братиків, всіх огорнути в молитві. Бо якщо ми прийдемо і кажемо, Боже, допоможи мені, щоб я отримала гарну оцінку в школі, то треба назвати, що ми скупі на молитві. Бо ми молимося за себе, а за братика не молимося, за сестричку не молимося. Так? Наша пожертва Богові має бути за всіх. Так? Міністранти, хто у вас є? Сестрички чи братики? Кажіть, давайте міністрантів спитаємо.
Брат.
Брат, у вас хто є?
Брат і сестра.
Дуже гарно. У вас хто є? Добре.
Брат і сестра.
А може ви з одної сім'ї? Ні? А це добре. Так що всі братики до міністрантів, а всі сестрички до тьоті Алли на хори, щоб співали. Так треба розподілити роботу в костілі. У вас хто є?
Сестра.
Дуже гарно. Сестричка у вас? Так, братика маєш. У вас хто є? Так, і дивіться, діточки, ми сьогодні з Євангелії робимо одне домашнє завдання. Якщо ми хочемо молитися тільки за братика, чи тільки за тата, чи тільки за маму, то ця молитва добра, але не повна, не ціла. А якщо ми хочемо повністю молитися за нашу сім'ю, то давайте подумаємо, якщо будемо молитися за нашу сім'ю, за кого ми маємо молитися? Давайте, хто може сказати? Давайте, скажи, одну минутку. Добре, в тебе хто?
Я, мама, папа, Вероніка також, моя сестра.
Да, добре. Так, пригадуємо, хто є в сім'ї.
Мама, тато, сестра і я.
Дуже добре. Вас хто?
Мама, тато, сестра і я.
Добре. Вас хто?
Мама, тато, Саша, Рената і я.
Добре. А бабця, дідусі, де вони? В другій хаті живуть. За них будеш молився? Так? Скільки бабців, дідусів маєш? Багато. Скільки багато? Давай считай, математика. Підказую, до 4 можна посчитати. Давай. Імена. Бабця, дідушка, як звати, помниш?
Бабуся Галя.
Так, друга бабця.
Бабця Люся.
Так, тепер дідусю. Один дідусю як? Або другий дідусю?
Математичка.
Ні, математика добре. Сміло, сміло. Поки думаєш, підсказка залу. Тобто так, з математики 5, з історії 4 з плюсом, тому що забули імена. Хорошо. Що, сонечко? А як? А, більше, 12. 12 по математиці, бо вгадав, що четверо, а 3 імена, значить 11. По історії 11 з плюсом.
У мене Діда і бабуся.
Так, як їх звати?
Бабусю Галя, а діда Толік.
Толік, добре. Тепер, діточки, дивіться, будете молитися вдома, зараз, сонечко, ще ти скажеш, будете молитися вдома, то помоліться сьогодні за цілу вашу сім'ю. Подумайте, за кого, так, щоб ви сьогодні помолилися за цілу вашу сім'ю. А так, як будете хотіли ще молитися і дякувати Богу за всіх ваших рідних, то ви собі ще нагадайте, в кого коли день народження, наприклад. Так, треба спитатися, так, спитатися, в кого коли день народження, і в цей день за них молитися, так? Доця, в тебе ще хто є вдома, розкажи.
Олівка, і ще мама, і тато, і ще бабуся, вона в Португалії, і там вона живе.
Дідусь. Так.
А дідусь вона живе в лісі, і його звати Юра.
Добре, і хто ще є? А хлопчик маленький як називається?
Олівка.
А хлопчик?
Ще є Олівка і Нікіта.
Микита. І Микита, так, Микита, двоюрідний братик. Так, то що за Микита? Добре, ви другі в черзі, кажіть.
У сім'ї є мама, тато, я, брат Тимофій і сестра Мілана, бабуся, дідусь і ще дідусь Петро.
Дуже гарно, дуже гарно. Так, ви що хотіли казати, так? Пригадуйте.
Я помолився зараз за дядька.
Так, о, за дядька. Тепер дивіться, діточки, кажи ще ти, і зараз скажемо ще одне діло вам.
У мене є ще прабабуся, але мій прадід вже вмер.
Да, вони вже в небі, так?
Да, ну крім прабабусі.
Так, крім прабабусі. Тепер дивіться, кохані діточки.
Моя прабабуся досі жива.
Добре, а як звати прабабусю?
Аделя.
Аделя, дуже гарно. А мою бабцю Аделя. Тепер, діточки, дивіться, увага. Вже не будемо вас довго тримати. Вдома що робите? Ви, очевидно, молитеся, так? Вечорами чи ранці. Але завжди ці молитви є різні, там, да? Щоб в садіку було все добре, в школі все добре було. А сьогодні помолитесь собі вечором за цілу вашу сім'ю. Так, зараз, доця, скажеш, за цілу вашу сім'ю і собі нагадаєте, так, хто у вас є. І теж спитаєте на всякий случай, спитайте, в кого коли день народження, щоб помолитися за них. А для ваших батьків це буде таке завдання, щоб з вами сідали, коли є можливість, вечорами, наприклад, і розповідали вам про вашу родину. Наприклад, там двоюрідний братик, троюрідна сестричка, там вуйцю, стрийко, дядю, ще там хтось, ким вони роблять, де вони живуть, скільки їм років, так, щоб ми знали свою історію. Тому що так, як ця жіночка сьогодні дала повністю свою жертву, щоб ми повністю свою сім'ю віддали Богові, так? Добре, ще ти, доця, скажи.
Я молюсь за свою сім'ю також.
Так, і за свою сім'ю. Так що, діти, ваше завдання сьогодні пригадати всіх з родини.
5 разів на день, 5 разів на день.
До 5 разів на день молишся. Дуже добре. Ти 6 разів. А як я спитаю, коли?
Вечором? 6 разів вечором.
Да, я так само 5 разів вечором.
То вечора не хватить. Добре. Так, а для батьків, кохані бабусі, дідусі, хто тут є сьогодні, так, мами, тати, пам'ятайте, щоб дітям розповідати. Я тільки скажу примір по собі, що ми завжди вечором, як молилися, то мені мама казала, помолимося за нашого вуйця Франя, це її рідний брат. І казала, вуйцю Франю живе в Хмельницькому, робить там і там, живе на такій квартирі, там по вулиці Тернопільській, все. І я, наприклад, як колись сам був маленький, ходив в музичну школу, і мама навіть не знала, що я поїхав в Хмельницький сам без дозволу, бо мені треба було гітару купити. То я по тих розповідях пам'ятав, що це вулиця Тернопільська, знайшов вуйця Франя, і вони дзвонили до мами в колгосп, з колгоспу на Кирпічний. Мама прийшла до костьола і питалася, чи мене тут в костілі вже нема, бо я все з музичної йшов в костьол. І поки мене мама знайшла, я її вже в костьолі чекав. Але я не пропав, тому що це дуже важливо, щоб діти знали історію сім'ї. Так, я вам скажу, це трошки якби таке смішна історія, але в Польщі я тако дітей питаюся, кого як звати, хто де живе, бо, знаєте, це дуже важливо, ми колись письма писали по пошті, а сьогодні діти там, в телефоні чи там в інтернеті, так, а ми писали письма.
Може, я щось зроблю? Може, я щось скажу?
І я питаю тако дітей, чи ти знаєш свою адресу? Ну там хлопчик каже, там уліця Костюшки, другий там уліця, там якась Варшавська, ще там щось. А одна дівчинка підносить руку і каже, www.y, щось там com.pl. А, такий адрес то таксист не завезе. Так, вона адрес інтернет знає, а вулиця там Ванакса 14 чи там якась, то вже не знає. Ти знаєш адрес свій, вулиця?
Ні.
Не знаєш. Ти знаєш?
Ну, Червона калина. Червона калина вулиця, а номер 19.
Так, щоб діти ви всі знали. Червона калина 19, в гості запрошуємо.
Може, ще щось? Добре. Я живу на Жердомі, я живу на 5-му поверсі, а квартира 20.
Добре. Розумієте, що я питаю? Це не просто так, що нема що робити, тільки щоб ви знали, хто ви, звідки, де живете, хто ваш тато, хто ваша мама і так далі. Це дуже важливо, тому що, вертаючись до Євангелія, зараз, дочечка, ми маємо закінчувати розказувати, зараз будемо молитися гарно. Щоб ви, коли молитеся, то щоб ви знали, за кого ви молитесь, де хто живе, ким працює, хто приходить в гості до вас, так, це і ваша родина.
Ну, хочу також.
І щоб ви про це пам'ятали. Добро? Добро, міністранти відносять так, відносите хлопчики за ці скарбонки, сидіть, щоб гроші не попутали. І на закінчення нашої проповіді, що доця скажеш нам?
Коли мама прийде із Польщі, то вона мене має записати в танцівну школу.
Добре, я тебе буду вчити танців, а ти скажеш мамі, хай прийде, я тебе похвалю, що ти гарна доця. Добре.
Кохані батьки, я вам дуже дякую за те, що діти щось знають. Я би вас хотів дуже хвалити, що вони все знають, але це на 11 з плюсом, скажімо так. Займайтеся дітьми, моліться з ними, розказуйте їм про костьол, розказуйте їм про сім'ю. Це дуже важливо, так, щоб діти виростали і знали, хто вони, що вони і так далі. Тому що сьогодні ви самі бачите, ми не будемо робити реклами того, що не треба. Ви сьогодні самі бачите, дорослі, що робиться з дітьми, як їх обкрадає диявол. Я сам не бандит, але скажу, я бачив, як в Бедриківцях по ночах крали. Я колись з костьола з адорації йшов, ні, крали кукурудзення.
Дітей крали?
І якийсь там діду ходив, складав кукурудзення, двоє напало, зв'язало його і вже носять кукурудзення. А я якусь патику взяв, був такий, я знаю, може трошки старший, як цей хлопчик. І цим патиком їх гайда бити. А чого? Бо як вони крадуть? Вони раніше зв'язали цього дядька і потім десь його там кинули на землю, заки він розпутався, вони вже пів кукурудзення розібрали. Диявол робить то саме, він зв'язує, наприклад, маму до телевізора, тата до газети, дитину до телефона, позв'язував всіх і щастя з вашої хати мішками виносить.
Можна одне питання для вас? Можна запитання?
Ось це треба знати, щоб ніколи не дозволити обікрасти дітей, щоб в них була віра, молитва, щоб вони знали, хто вони, які вони і так далі.
Можна запитання? Можна запитання?
Ти мені скажеш чи всім?
Ну, вам.
Мені. Добре. Кажи.
А якщо ви бачили, що кукурудзу крали, то вони кидали кукурудзу в мішок?
Ага, якщо я бачив, що крали кукурудзу чи в мішок, чи снопиками. Снопиками виносили, це були без совісті. Але вони не винесли далеко, бо я дядька розвів.
А що це таке снопики? А що це таке?
А снопики – це такі великі бадиляки, і на них кукурудза росте. А потім їх ламають і в мішок кидають. Вони не встигли. Ось так.
Да.
Добре, кохані, що таке кукурудза, дітям треба розказати.
А як ви цих бандитів били?
Я ще останнє вам скажу. В Польщі був на реколекціях, кажу дітям намалювати вертеп. Це було на Різдво. Намалювати овечок, баранчиків, там, корову. І слухайте, половину дітей малює корову фіолетову, бо вони в шоколадках бачать мілька.
Котиків, котиків!
Вони поняття не мають, що корова може бути раба, чорна, рижа, біла. Дітям треба розказувати, бо сьогодні будуть думали, що ябка ростуть в землі, а бараболя на дереві. Сьогодні треба дітям розказувати і про Бога, і про цей світ. Так що маємо чим займатися. Ксьондз буде вам робити екзамени, а ви батьків мучите, щоб вам щось розказували. Все, доця, скажеш гарний амен, бо це кінець буде, на кінець служби.
А як ви били цих бандитів?
Бандити, а я знаю, хто вони. І я їм сказав, що скажу в міліцію, якщо вони не віддадуть кукурудзу. І вони з города поносили все до стодоли. І дядько вже не мав що робити. Потім мені дав подарок за це, що він нічого не робив, і кукурудза була в стодолі. Хорошо, доця.
А який подарок дав?
А, який подарок я вже з'їв.
Добре. Все, я вас гарно цьомаю, Бог заплать за внимання ваше, за увагу. І просимо, щоб наші ангелята гарно нам співали вірою і будемо молитися далі. Дякую, діточки, вам за увагу. Ви дуже гарні, розумні.
Можна я потримаю?
А туди треба поставити, там є де чаша, столик, там поставити мікрофон. Все, дякую вам сердечно, миски занесли.
Там нікого не було, і я.
А, ну правильно, добре то зробив.